Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. ес бе у за сприянням головнокомандувача зе ес у Сирського затримала крота російського ге ер у, який передавав рашистам плани спецоперації Сил оборони в тилу ворога, офіційно пишуть ес бе у. Вони затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки, більш відомого як ге ер у. Зловмисником виявився підполковник, командир одного з підрозділів Сил спеціальних операцій зе ес у, якого окупанти завербували ще на початку повномасштабки. Навесні двадцять четвертого року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ге ер у і визначив завдання передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Були загиблі військові через дії зрадника. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту на Запорізькому, Херсонському, Кримському напрямках. Для виконання ворожого завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримав інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за їх межами. На тимчасово захопленій частині території на півдні України. Також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. В результаті спецоперації військова контррозвідка поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно було проведено комплексні заходи для обезпечення локацій Сил оборони. З даними слідства, фігурант був завербований воєнною розвідкою ер еф через своїх знайомих у Росії, з якими він підтримував зв'язок. Під час обшуків затриманого вилучено засоби конспіративного зв'язку, комп'ютерну техніку, мобільний телефон та накопичувачі інформації. Слідчі Служби безпеки повідомила йому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої ка ка у України. Держзрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили спільно із слідчими Одеського управління ес бе у за процесуального керівництва прокуратури. В той же час не так давно військова контррозвідка ес бе у під час спецоперації в Київській області затримала ще одну українську військовослужбовицю за підозрою в держзраді співпраці з російською розвідкою. Ще одну із зрадниць не так давно розстріляли під час затримання в штабі. За даними ес бе у, контрактниця однієї з військових частин зе ес у, яка дислокується на Київщині і виконує бойові завдання на передовій, за вказівкою російської спецслужби збирала розвіддані про безпілотні літальні апарати Сил безпеки та оборони України. Крім того, вона вже влаштувалась в апарат главкома та вела свою диверсійну діяльність, і там місяць тому затримали схожу диверсантку. Насамперед ворога цікавили місця перебування нашого генерала та місця розташування пе пе о. Також повинна була закласти вибухівку в одному із кабінетів, де на нараді повинен був бути Сирський. Також агентка ге ер у намагалась зібрати максимум інформації про можливі контрнаступальні операції українських військ. Крім цього, вона відслідковувала вогневі позиції протиповітряної оборони зе ес у на території регіону, додає ес бе у. За даними української спецслужби, окупанти обіцяли жінці евакуацію до ер еф і видати Російський паспорт, квартиру, машину, високу зарплатню, якщо вона успішно виконає їхнє завдання. Співробітники С Б У затримали жінку шостого червня при спробі отримати секретну інформацію про українські військові об'єкти. Це вже друга така зрадниця в штабі. Контррозвідка працює. Фінальним її завданням було підкласти вибухівку під час однієї з нарад генералів. До цього навіть не дійшло. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.